Прийшло мені повідомлення, я випила дві таблеточки Простінора. Простінор – це такий препарат екстреної контрацепції на основі левоноргестрелу, котрий, так, в перші дванадцять-двадцять чотири години має ефективність більше дев'яноста п'яти відсотків для запобігання небажаної вагітності. Його принцип дуже класно описано на сайті з цим, ну, скажімо так, на фармакологічному сайті таблетки точка ю а. Точний ме- механізм дії препарата невідомий, але предполагається, що левоноргестрел запобігає овуляції та оплодотворенню. Ну, всі-всі зрозуміли, що фармакологія, вона іде. Тобто, зрозумійте, будь ласка, що навіть фармацевти до кінця не знають, як він робиться, але було дуже багато досліджень, котрі підтверджують, що він ефективний. І я їй записую, що а що у вас за затримка, то що вона каже, затримка п'ять днів, тест показав дві полоски. Я бігом їй пишу, що Простінор в цій ситуації вже не подіє. Навіть на всіх сайтах написано, що препарат неефективний, якщо процес імплантації вже пішов. А якщо вже затримка, то він вже <laughs> давним-давно пішов, і ембріончик там вже цей самий, вже допоможе тільки е, аборт е, медикаментозний. Зрозумійте. А ще є таке искусственное прерывание маточной беременности, вакуум-регуляція под общей анестезією. Це я зараз дивлюся клініку київську, що вона робить. І тут, ну, казалось би, все, відповідь исчерпана, що вона вже завагітніла і тепер їй потрібно вирішувати цю проблему, бо средства экстренной контрацепции не поможут. Все, они неэффективны, они не вызывают аборты. Поймите, пожалуйста. Але чом, чом, чому це все ще не кінець ролика? Зайшов на сайт, читаю. <laughs> Акція. Акція — це на медикаментозний метод переривання, ну, тобто аборту. Я собі зразу уявив цю акцію. Умов свою подругу ізбавитися від ще ненародженої дитинки і отримаєш три таблеточки абортивної цього препарату безкоштовно. Або а, приведи того, хто з тобою зробив, і за акцією ми йому дамо піздюлей. Ну, я, як це акція? <laughs> Що, що мається на увазі акція? Ні, я зараз, звісно, утрірую, клініка класна, але оця акція без пояснення, вона кидає на дуже такі цікаві та незрозумілі факти. Ну, тобто, ну, ну як це акція? На таку дуже інтимну тему, коли дівчинка а, буде робити аборт медикаментозний, і ще тут і акція є, як вони собі уявляють? Там, приведи трьох подруг, ми їм зробимо також, і тобі буде п'ятдесят відсотків скидки? Або абонемент на, на, на наступні абортивні препарати, чи що?
Тобто, дивіться, я розумію, що це, можливо, скидка на цю о, маніпуляцію, там бла-бла-бла. Але якщо не пояснювати, то е, трошечки запалений мозок летить у космос. От, але повертаємося. Дівчата, зрозумійте, будь ласка, якщо, не дай Боже, запліднення вже відбулося, все. Средства екстреної контрацепції неефективні взагалі. Вони вам можуть тільки визвати блювання, визвати кровотечу і все. На а, запліднену яйцеклітину це ніяк не вплине. Тому для вас лише залишається або залишити дитинку, або абортивні методи. Зараз вони до шести-семи неділь, ну максимум дев'ять, це а, медикаментозний метод. Я про нього писав, в закрепі у ролики вони є. Або от зараз є ще один метод, вакуум під общою анестезією. От. І там три тисячі гривень, якщо буде цікаво, такий метод. І таблетками від тисячі двохсот до двох тисяч, це включаючи УЗІ, препарати та контроль врачів.